Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам Слово Боже сказати, хоче вам радість принести до хати. Може, в тій хаті когось вже бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо на Україні. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Ген високо в синім небі зіронька сіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, Діва сина породила, в яслах положила, чисте сіно постелила, пеленами вкрила, чисте сіно постелила, пеленами вкрила. Всі хрещені в цьому світі щиро поклін даймо, слава вишнім Христу Богу, йому заспіваймо, слава вишнім Христу Богу, йому заспіваймо.
І з Різдвом Христовим вінчую вас нині. Бажаю вам щастя всій вашій родині, щоб були здорові ви і ваша жінка, діточки у хаті, в стайні худобинка, щоб родила нива без граду, без тучі, щоб плели у міхи зернята блискучі. Хай вам в кожнім ділі Бог допомагає. Радуйтеся, веселіться.
Христос ся рождає!